Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження Tesla Model 3 2018 рік випуску, 43 тисячі кілометрів пробігу даного автомобіля, 75 кВт батарея. Радіус дисків даного автомобіля в нас 19, вже зимова гума встановлена в автомобілі. В автомобілі присутнє велике містке багажне відділення. Салон даного авто світлого кольору. Як бачите, все в дуже-дуже гарному стані. Передній ряд сидінь даного автомобіля також шкіра. Немає ні плям, ні потертостей, все в дуже гарному стані. Друзі, в даному автомобілі також присутні підігріви переднього ряду сидінь, підігріви, звісно ж, заднього ряду сидінь. Все працює як годинник. Навігація, звісно, є. В авто все супер. А з приводу заряду даного автомобіля, все ідеально, запас ходу, сама батарея жива, все працює, все супер в даному авто. Як то кажуть, сів і поїхав насолоджуватись даним автомобілем. Даний автомобіль, друзі, ви можете купити готівковим розрахунком, безготівковим, в кредит або навіть в лізинг. Компанія AUTOFOCUS допоможе вам з цим. Даний автомобіль знаходиться за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Приїжджайте, будемо разом з вами робити тест-драйв і насолоджуватись даним авто. Всім вдалого дня, друзі!